Дуже гарно співає шпак, але погода у нас сьогодні просто щось незрозуміле. Зараз сонце. П'ять хвилин тому падав сніг, десять хвилин до того був дощ. Максимально дивно. Рослини і досі в мене вкриті. Був вітер, то добре, що познімало сніжок із агроволокна, воно тепер не лежить на півоніях, але всі-всі-всі півонії залишаються і досі вкритими. Найбільш високі я занесла в теплицю, і зараз вам покажу, як вони виглядають там. В теплиці, як і на дворі, рослини вкриті, тому що це не опалювана теплиця. Тут єдине, що захист від того, щоб сніг не лежав на самих рослинках. Тому що ось такі вже вони високі. І півонійки – це Pink Hawaii Coral. Далі тут Coral Sunset і прекрасна Sunny Girl. Мабуть, на сьогодні найвище вже. З такими величезними вона бутонами. Дуже-дуже круто. Але, але ховаю від снігу і морозу. З цього боку у мене тут також ще є півоніки накриті. Паула Фей, Америка. І ось там в кінці видніються такі червонясті, це Green Lotus. Всі залишаються абсолютно вкритими, тому що температура в теплиці не піднімається вище плюс п'ять. І на ніч у нас передають знову ж таки мінус шість по прогнозу, але буде значно більше. І в теплиці буде нуль. Тому всіх вкриваємо, щоб було їм тепленько. Ну, ось те, що я говорила на початку відео. Сонце, сніг, дощ. Зараз у нас стадія сніг і вітер, який гарно підриває сітку. На багаторічниках у мене там притінююча сітка є. Дуже гарно вона літає. Це не потрібно було багато часу. Поки я зняла відео, як виглядають півонії в теплиці, я вийшла на двір, все, маємо зиму. Забудьте про сонце. Ось вам сніжок. В сьогоднішньому вітрі єдиний плюс те, що змітає сніг із сітки, і вона не провисне. Але разом з тим вітер просто відірвав мені сітку.
Яка була прив'язана. І ось тут майже десять метрів вже вона не прив'язана. Головне, що з іншого боку трималася і не полетіла до сусідів.
Сніг іде і сонце виходить. Я, звісно, розумію, у всіх бувають перепади настрою, але ж не такі.
І виключно із-за цих перепадів настрою погоди, сніг, дощ, сонце, рослини залишаються й досі вкритими.
Я дуже сподіваюся, що скоро квітень у нас дійсно буде квітнем. Не буде снігу, морозу, а буде ось таке сонечко і десь там <laughs> блакитне небо, а не сірі темні хмари. Я зможу відкрити півонії, винести півонії із теплиці на двір і безпосередньо почну їх відправку. Тому що зараз ви бачили, які вони високі, упакувати надійно я можу, але мінус на дворі якось трішки мене відлякує. Тому замовлення, які ви зараз оформляєте на сайті Mary Plants крапка com крапка ua, буду відправляти із понеділка, коли вже буде тепліше.